Повністю корнями був цивільною людиною, маючи трьох дітей, призвався на військову службу. Наших членів профспілки завжди забирали те саме ГУР, Ес Бе У, Ес Ес О і так далі. Наші хлопці всі йшли служити. У нас сто три тисячі п'ятсот людей. Частина людей, яка повертається, ми їх працевлаштовуємо. Не всі ж повернуться на свої робочі місця. Він полюбив батьківщину вже в ході роботи, да, своєї. Але він говорить, я все життя працював на сівалки. Я на сівалку більше не повернусь. У нас близько п'ятисот тисяч людей, які, умовно говорячи, не знайдуть себе в цивільному житті. І наша інституція природним шляхом і народжена була якби у головах простих військовослужбовців.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас в гостях Сергій Бизов, військовослужбовець дванадцятої бригади Національної гвардії України, очільник Всеукраїнської профспілки захисників України. Вітаю, пане Сергію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях, зокрема від цивільного до військового. Коли для вас це все розпочалося і взагалі, от, що мотивувало вас от, стати на цей шлях?
Ну, взагалі, я повністю корнями був цивільною людиною, і вся моя освіта, вся моя робота, все моє життя, якби воно асоціювалося з цивільним життям. Коли почалась повномасштабна війна, це було неочікувано для кожного з нас. Я на той час очолював Всеукраїнську профспілку спортсменів, працівників сфер фізичної культури. Займався якби гуманітарною роботою. Але спонукало мене піти на військову службу в той час, коли почалося обговорення законопроекту. І я бачив, як люди, як люди бояться військової служби. І в мене в профспілці так само, хочу сказати, що були певні обговорення. І я власним прикладом, маючи трьох дітей, призвався на військову службу. Так само по всій вертикалі нашої профспілки, весь керівний склад, всі, хто не проходять військову службу або не проходили військову службу, ті на сьогоднішній час не можуть обиратися і бути обраними там на якісь ключові посади. Тому у нас якби така вертикаль. Що стосується нашої реформи, чому ми в двадцять третьому році зробили реформу на базі нашої профспілки? Ну, в першу чергу, тим ми надихалися ідеєю, що укріплення національної безпеки в повній мірі залежить від фізичного виховання. Так чи інакше, з прикладних бойових мистецтв наших членів профспілки завжди забирали те саме ГУР, Ес Бе У, Ес Ес О і так далі. Наші хлопці всі йшли служити. Тому ми, в принципі, надихалися цією ідеєю і зробили реформу. З'їзд повністю підтримав це, ми внесли доповнення до статуту і зміни до нашої назви.
Ну, от, коротенько так.
Тобто, я правильно розумію, спочатку це була повністю от профспілка із спортсменів, і потім ви прийняли рішення все ж таки. От.
Так, так. Раніше до нас, у нас була підписана галузева угода, вона сьогодні, до речі, підписана, з Міністерством молоді і спорту, де воно делегувало нам повноваження соціального захисту працівників сфери фізичної культури і професійних атлетів, які на контракті з Міністерством молоді і спорту, тобто є працівниками.
Угу.
У нас було порядку одинадцяти тисяч членів профспілки. Після реформи на сьогоднішній день, от на останню там дату, у нас сто три тисячі п'ятсот людей, які входять до нашої профспілки.
Коли відбулася ця реформа,
Реформа відбулася першого червня двадцять третього року. І я в дві тисячі вісімнадцятому році починав взагалі рядовим членом профспілки. Я ж керівником став не відразу. За два роки часу нашої роботи і змін керівників, ну, організація не рухалася. Тому влітку двадцятого року було прийнято рішення і видвинуто мене на посаду голови цієї профспілки. За період часу, доки я її очолюю, організація стала репрезентативною. Це основний документ, де держава Україна визнає нас як інституцію. Репрезентативність дозволяє підписувати галузеву угоду. Це основний документ між міністерством і інституцією, за яким потім ми можемо підписувати трудові колективні договори і виступати за наших працівників. Також ми стали членами Федерації профспілок України. Це найбільша інституція, яка об'єднує сьогодні понад три мільйони працівників. Туди входять профспілки державних службовців, освітян, медиків, енергетиків, державних установ, шахтарі, металурги. Тобто ми стали от одні із сорока двох всеукраїнських профспілок, і на сьогоднішній день ми являємося якби цими якби, нашими колегами.
скільки наразі нараховує якби, членів, якщо можна так сказати, і представництв по містам?
На, е, так, ну, на шосте грудня двадцять четвертого року е, сто три тисячі п'ятсот людей. Зараз е, з лютого місяця будемо звірятися, але зараз ще плюс двадцять тисяч має доєднатися.
Ви є чинним військовослужбовцем, і як вам взагалі вдається поєднувати <laughs> от, очільництво і профспілкову організацію, оскільки да, ви на другий термін, пам'ятаю, були обрані?
Е, так, ну я скажу однозначно непросто, тому що було підняте питання мною особисто про складання повноважень, і мене лишили на моїй посаді на громадських засадах. Що це значить? Це значить, що я виконую весь якби свій функціонал, але не отримую за це заробітну плату. У мене сильна команда. Наприклад, генерал-лейтенант Думанський Юрій Анатолійович, генерал-майор Скулиш Євген Денізович. От якби вони і мої заступники, і мої наставники, і люди, які вибудовують якби систему. Також у нас багато молодих прогресивних якби, керівників, які, в принципі, ведуть свої напрямки. Та сама Софія Черепанова, яка раніше була в організації «Жінки зі сталі». Тобто вона якби жіноче крило, родини військовозагиблих, родини військовополонених, там це її напрямок основний. Тому тут якби в першу чергу команда працює. За мною якби тільки модерація роботи. Порядка сімдесяти восьми тисяч людей е, зараз знаходиться на військовій службі. Е, частина людей, яка повертається, ми їх працевлаштовуємо. Ну, по-перше, як відбувається в цілому, щоб було вже більш-менш зрозуміло. От умовний рядовий солдат, член профспілки, який виконує всі накази командира. Він отримує поранення. Тільки отримав поранення, сигналізує голова первинної профспілкової організації, профспілка робить відразу одноразову виплату. Там від шести тисяч п'ятсот до там, умовно, ста тисяч гривень, в залежності його активності в профспілці, в залежності там, його там, якийсь час знаходження. Але великі чи малі кошти для родини зайвими вони не будуть. Потім він попадає в військовий госпіталь. В період, доки він проходить лікування в військовому госпіталі, ми вже розуміємо, він буде списуватись, чи він буде проходити реабілітацію, повертатись. Ми розуміємо його е, психологічний стан, наскільки він готовий. Тому він бере направлення на нашу профспілку і проходить реабілітацію. Коли він проходить цю реабілітацію, ми вже чітко розуміємо, тобто, що умовно він втратив кінцівки, чи він списується, бо не може там по состоянню здоров'я. Якщо він може повернутися, він повертається на службу. Якщо не може, перед нами постає питання його соціальної адаптації. І воно стоїть як перед державою, так і перед нами. І його ж майбутнє працевлаштування. Тому що член профспілки, який сьогодні не має там робочого місця, який, він же не може сплачувати членський внесок навіть. А якщо не може сплачувати членський внесок, він автоматично через три місяці втрачає, ну, якби втрачає цей статус. Тому ми повністю займаємося якби його працевлаштуванням. І що нам в цьому допомагає? З одної сторони, як я сказав, це вертикаль державної інституції, Державний центр зайнятості, тобто ті вакансії, які в них є, перенавчання, працевлаштування, умовно говорячи. Також і взаємовідносини з бізнес-спільнотами, які динамічно розвиваються в Україні. Ну, як приклад, хочу там привести СЕО-клуб. Туди входить Нова пошта, ВОГ, Монобанк, там ряд крупних компаній, там близько двохсот п'ятдесяти, здається. Тобто ми являємось для СЕО-клуба стратегічним партнером. Наша інституція відрізняється тим, що ми спираємось на закон про профспілки.
Наша основна задача те, що профспілкова діяльність дає більш широкий спектр соціального захисту. В чому він виражається? В першу чергу те, що ми входимо в спільний представницький орган, куди входить сторона роботодавців, сторона держави і сторона профспілок. Спільний представницький орган ухвалює або заперечує, або там настаює на доопрацюванні низки законів, які стосуються саме якби вертикалі нашої держави, ряду постанов Кабінету міністрів. Тобто, отак працює спільний представницький орган. До прикладу, з нами погоджують ті питання, які стосуються саме нашого напрямку. Це Міністерство у справах ветеранів, це Міністерство молоді і спорту, це питання, які стосуються там Ем Ве Ес, питання, які стосуються Міністерства оборони. Тобто оці питання ми, в принципі, якби тут виступаємо якби зі своєю позицією. Також якби являємось, в принципі, і нас запрошують комітети Верховної Ради. Тобто ми приймаємо участь там підкомітет ветеранської політики, комітет оборони, комітет у справах людини, тобто з ким ми співпрацюємо. Ми ж, як Федерація профспілок України, входить в Конфедерацію європейських профспілок. Україна е, ще не вступила в Європейський Союз, а профспілки минулий рік прийняли. І ми знаходимося там з правом голосу. Е, це дозволяє сьогодні з нашими колегами Швеція, Швейцарія, Нідерланди, умовно, якби наші колеги, випрацьовують ряд програм, які направлені на соціальний захист військовослужбовців. А це і питання реабілітації. Також Федерація профспілок України має свій майновий комплекс «Укрпрофоздоровниця». Це близько сімнадцяти санаторіїв, які сьогодні законтрактовані. І сьогодні, якщо військовослужбовець, член профспілки, отримує поранення, попадає в військовий госпіталь, він бере направлення на профспілку і проходить медичну реабілітацію на наших базах за рахунок Національної служби здоров'я України або за наш рахунок, но за стандартами Національної служби здоров'я України. Але це в першу чергу кваліфікована допомога членам профспілки та й взагалі військовослужбовцям.
Ми зараз от підвели до якраз болючого такого питання от про, про комітети, про взаємодію. От саме якраз питання взаємодії з владою, те, яке е, найболюче питання для тих громадських ветеранських організацій, які теж опікуються захистом ветеранів, але у яких цей діалог якби, ну, або спрацьовує, або великою кількістю зусиль дається.
Угу.
Тобто, я так розумію, у вас ви якраз вийшли на той рівень, що ви чи не єдині, або одні з небагатьох, до кого влада дослуховується, і на рівні от, там, державних інституцій. І от, ну, якщо можна так, як вам це вдалося?
Ну, я скажу відверто, шлях теж був дуже тернистим, mm-hmm.
Мгм.
тому що коли ми зробили реформу, нас теж не сприймали всерйоз. Що сьогодні стосується наших взаємодій, ми не будемо говорити з владою, з державою.
Мгм.
Сьогодні у нас повне порозуміння є. Повне порозуміння не завжди Якби, не завжди це просто, але ми використовуємо, якби це там цинічно звучало, якби методи холодної дипломатії. Тобто ми не виступаємо там за якісь там речі, все в рамках якби закону. Тобто як інституція, яка є соціальним партнером держави, взаємодіє по тих функціях, які там визначені законом. Тому от ця комунікація зберігається. Зараз, якщо ви звернете увагу, відбувається самоорганізація. Чому з'являється ряд громадських організацій, ряд представництв? Тому що самоорганізація відбувається в першу чергу в головах. Самоорганізація може відбуватися двома шляхами: хаотична або системна. Хаотична – це невеликі організації, це невеликі там умовно підрозділи, ветеранські організації, які там хаотично якби самоорганізовуються. І системна, певна вертикаль, з якою держава може вступати в соціальні переговори. І от якби саме от така системна, як у нас сьогодні відбувається в плані профспілки, це більш якби захищає і це більш якби солідно можна якби підходити до нашого представництва. А тут уже буде ряд питань і законів, і працевлаштування, і всього іншого, які взаємодії у нас можуть бути. Чому воно почалося? І з чого воно почалося? З того, що коли почалась повномасштабна війна, самі призвалися або держава призвала простих працівників з кожного трудового колективу, з кожної родини, з кожної профспілкової організації. Знаходячись якби на лінії зіткнення, військовослужбовці не знайшли для себе іншої моделі, ніж самоорганізовуватися по принципу профспілковості. Тому що в цивільному часі вони всі були медиками, освітянами, державними службовцями і так далі. І за цим принципом вони почали самоорганізовуватись.
Я не знаю повноваження, тобто от, на що можуть.
Тому, то, так, тому отак, якби, в принципі, наша інституція природним шляхом і народжена була якби у головах простих військовослужбовців. Таким чином, якби от відбувся перший наш з'їзд, і перші військовослужбовці, там двісті п'ятдесят другий окремий штурмовий батальйон, який війшов до наших лав, і він якраз тоді тільки, тільки повернувся з Бахмуту, це було вісімнадцяте травня двадцять третього року, а вже першого червня він вже був у нас на з'їзді. Зараз він воює на Курщині. Ми, як інституція, яка е, працює в рамках саме якби профспілкової діяльності, ми готові заключити певні якби договори, меморандуми, навіть е, просто стати надійним партнером в тих чи інших питаннях, які будуть стосуватися ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.
Чи можете от поділитися якимось, ну, от, прикладами або розповісти про виклики, от, які вдалося подолати от, шляхом от таки, такої співпраці і от, такі ситуації?
По-перше, сам, саме основне, да, давайте зараз говорити зараз відразу за фундамент періоду післявоєнного часу.
Значить, трудовий кодекс. Здається, нічого страшного для рядового військовослужбовця. Але це основний документ, який буде врегульовувати його взаємовідносини в період післявоєнного часу з роботодавцем.
Угу.
Ну, заклики були, що це якби радянщина, що його треба переробити і так далі. Питань нема. Але якщо ми перероблюємо основний документ, то, мабуть, він має бути трохи кращим, ніж був до цього.
Ну, потреби часу, реалії часу змінюються.
Так, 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 так. Але ж тут же ж питання основне. Працівник має бути захищеним. Ну, от, умовно говорячи, з вами от зараз згадаємо якогось умовного нашого побратима, який там двічі заходив в Білгород, який збивав якби сушки, який пройшов якби від А до Я все пекло війни. В період післявоєнного часу, після закінчення війни чи раніше він повернувся, так чи інакше родину треба годувати. Треба працевлаштовуватись. І він працевлаштовується на те чи інше підприємство, де там умовний роботодавець навіть не знає, що таке війна. Він не був на ній з тих чи інших причин. Але сам трудовий кодекс дозволяє йому вести себе з працівником так, як він вважає за потрібно. Чи конфлікт інтересів? Звісно, конфлікт основний. Якийсь, умовно говорячи, працівник просто нахилить голову, тому що бачив жернова війни, розвернеться і піде. А хтось інший може відреагувати зовсім інакше. Тому що оцей документ, як профспілка, як наша профспілка, як Федерація профспілок, ми настоювали на тому, щоб цей основний документ дуже важливо його випрацювати. І тому було ряд звернень, і над ним попрацювали. Але в новорічні свята, так як буває, знаєте, <laughs> подарунки приходять, якби, коли ми їх не очікуємо, прийняли цей, цей документ, не погоджуючись з профспілками.
Угу.
Ми його проаналізували, вони виправили ряд наших зауважень, але саме питання те, що вони, в принципі, прийняли без погодження, це вже інцидент в певній, певній мірі. Тому сьогодні там профспілки там і на спільному представницькому органі висловлюють якби, якби з цього приводу свою думку. Що стосується пенсій військовослужбовцям. Зараз також там е, пропрацьовують законопроект. Е, він стосується там вислуги років, він стосується, ну якби публічно це питання обговорюють так, що він стосується напряму пенсій суддям, прокурорам, але в цілому він буде охоплювати е, ще ті категорії, е, ну, за, за які мовчать, тих самих же ж військовослужбовців. Е, ну, я якби умовно там до прикладу. Е, судді, прокурори, звідти їх законно приберуть в самий останній час, як це було там не раз. Або вони себе потім там зможуть якось захистити. Але що робити рядовому військовослужбовцю, який стрибав з парашута або виконував водолазні роботи, Держава за це має йому виплатити. Цим законом якби ці речі прибирають. Тому тут якби є питання, наскільки це сьогодні соціально справедливо. І це теж роль профспілок – відпрацьовувати це майбутнє. Які ще там такі якби виклики, да, там, які побороли? Ну, мітинг за недопуск російських і білоруських спортсменів на Олімпійські ігри. Ну, от тисячу людей ми вивели в Швейцарії, в Лозанні. Березень двадцять третього року. Вплинуло чи не вплинуло, але це перший в історії там України інцидент, де е, українська інституція е, робить якби подібний захід е, на міжнародному рівні, якби в Швейцарії. Нас підтримала Конфедерація швейцарських профспілок, і там, до речі, голова конфедерації, проукраїнський такий хлопець Лука, його звати, мій ровесник, і з такою великою повагою до України, з великою любов'ю до неї. Тому ми змогли так от трохи підтиснути Міжнародний олімпійський комітет. В що воно сьогодні, якби до чого воно дійшло? Ну, дійшло до того, що маємо. Але сам момент, що ми перші, хто зголосились, мобілізувалися, умовно говорячи, як людський капітал, і виступили зі своїми претензіями.
Наскільки я розумію, от, ще до Нового року от прийняли у другому читанні законопроект про ветеранський бізнес. І як, що ви можете про це сказати?
Ну, дивіться, я якби дуже хотів би, ну, щоб якби наша економіка процвітала. Але що таке ветеранський бізнес? Я зараз скажу за позитивні речі, в першу чергу, що позитивного? Позитивного, що Міністерство у справах ветеранів сьогодні видає торгову марку, зроблену ветеранами.
Mm.
Це важливо. Да, це ідентичність певна. Зрозуміло те, що людина пройшла військову службу і сьогодні хоче знайти себе там в бізнесі, створити. Але за який бізнес ми говоримо? За великий чи за малий? От, умовно говорячи, малий бізнес, малий бізнес – це до п'ятдесяти працівників і близько п'ятдесяти мільйонів е, заробітку на рік.
Так, я розумію, я про те, що от найбільше попит, найбільше проблем і потреби у цьому законопроекті, в якоїсь реалізації. Мені здається, що от малий бізнес потребує найбільше якоїсь підтримки від зі сторони держави.
Значить, так, ну ми зараз з вами це, це якби затронемо.
От. Угу.
Ну, важливо чому? Тому що ми маємо якби дивитися більш широко. Чи потрібно, щоб всі були задіяні? Однозначно. Ну, тобто повернеться близько мільйона людей. Хочуть бізнес, будь ласка. Але в перспективі, що воно дає для нашої держави? А для нашої держави, розуміється, саме сплачених податків. От е, якщо тобі дають умовний кредит мільйон гривень на твою власну справу, з якою перспективою ти зможеш збільшити як малий бізнес, свій бізнес там до умовно двадцяти-тридцяти працівників, що працювати в цій сфері, сплачувати певний податок, заробляти там близько до п'ятдесяти мільйонів там на рік, там нехай там тридцять мільйонів. Звідси ми вираховуємо податок, який він буде сплачувати. І якщо ми зараз задіємо трохи математики, які умови?
е, що людині дають кредит. Він має взяти два побратима на роботу і сплачувати за нього, за них, сплачувати якби податок, і вони мають в нього працювати. Тобто ми сьогодні розуміємо з вами, що близько мільйона, умовно мільйона військовослужбовців прийшли і стали бізнесменами. Тобто бізнесменів з мільйона має стати там умовно триста тридцять три тисячі. Тому що е, інша третина там, е, да, да, найманих працівників.
Ну, найманих працівників. Угу.
Ну, тобто це в самому ідеалі. Да?
Угу.
Е, який бізнес ми можемо зробити за мільйон гривень? Це С Т О, це кофейня, це, ну, це лінія там обслуговування.
Але завжди попитом буде користуватися.
Так, так, але, але друге питання. Е, попитом користуватися, коли є е, фінансове забезпечення.
Угу.
У нас, ми розуміємо, сьогодні якби є певні проблеми з наповненням бюджету, називаємо так. І тут я хочу звернути увагу, навіть якщо вони будуть сплачувати всі, от в ідеалі там триста тисяч ми попали в ціль, ніхто не прогорів, вони всі сплачують е, умовно податок. Скільки цього податку буде надходити до бюджету? От сьогодні ми там рахували на цей рік, у нас бюджет України три трильйони, три і шість трильйона. А якщо ми порахуємо зараз весь цей бізнес, який буде сплачувати податок, все остальне, ну, вийдемо там на цифру, там, умовно говорячи, що в мене хай колеги перерахують, поправлять, але там, умовно говорячи, на шістсот мільярдів, ну, в кращому випадку. За що я говорю? За те, що потрібно ще розвивати великий бізнес. От сьогодні у нас безліч підприємств, всього, що невигідно для держави, що не підходить для держави, що нема управителя, потрібно, щоб воно знаходилось в держмайні. Нам би оці питання, тому що внутрішній валовий продукт якраз і, і накоплюється ж з великих підприємств, з промисловості. От на це треба дивитись. І для людини важливо те, що вона повернулася працівником, у неї є якась категорія якби зростання. Сьогодні він пішов працівником в малий бізнес. Скільки він буде працювати там, чи є там кар'єрне зростання, це теж питання. Це теж питання, тому що за ним стоїть його родина. І ще багато питань стоїть з того, що не всі ж повернуться на свої робочі місця. Ну, ми це чітко розуміємо. Тут дві теж дві певні небезпеки. З одної сторони, їхнє робоче місце сьогодні кимось зайняте, і тут профспілкова сторона теж якби виступає той стороною, яка виступає за працівника і за його повернення на робоче місце. А друге питання, робочого місця просто немає. Ну, от, умовно говорячи, працівник, там, який був працівником на Азовсталі, чи працював там в інших об'єктах.
Угу.
Вони сьогодні розбиті, розбита інфраструктура і взагалі там окуповані території. Це теж якби велика кількість. А і ще те, що якби в самих головах сидить військовослужбовців, його умовно забрали прямо в селі. Він полюбив батьківщину вже в ході роботи, да, своєї.
Угу.
Але він говорить, я все життя працював на сівалці.
Я на сівалку більше не повернусь. Я не хочу.
Угу. Продовження військової служби, тобто маєте на увазі?
Е, так, і от е, тут якраз е, це бачення, що у нас близько п'ятисот тисяч людей, які, умовно говорячи, не знайдуть себе в цивільному житті і будуть готові, і, можливо, хотітимуть приймати участь в інших операціях, на інших територіях. Тому тут теж треба профспілка.
Ветеран для вас в першу чергу це?
Захисник.
Що допомагає вам справлятися з важкими моментами?
Моя дружина.
Якби у вас була можливість, що би ви змінили в нашій державі? Можливо, декілька таких точкових <laughs> відповідей, якщо це можливо.
Філософія.
Дякую. Ваше коротке визначення війни
Смерть.
і ваше ставлення до узаконення вільного обігу зброї в Україні.
Повністю підтримую.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.